Як тільки правоохоронці отримали повідомлення про автопригоду з потерпілими у Голосіївському районі столиці, на місце події виїхали як патрульні поліцейські, так і слідчі, які займаються розслідуванням таких правопорушень. Встановлено, що приблизно о 4:25 водій мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер» не впорався з керуванням і зіткнувся з електроопорою. У результаті тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості отримали 9 осіб. Усіх їх доставили у лікарняні заклади, де надають необхідну медичну допомогу. Водій, уродженець Хмельниччини, 1976 року народження, перебуває у тяжкому стані. На теперішній час встановлено, що із пункту А у пункт Б, тобто з Хмельниччини до Києва, водій виїхав о 20-й годині. Весь цей час він перебував за кермом сам, тобто у нього не було напарника. Нині слідчі встановлюють всі обставини цієї автопригоди, відтворюють механізм її, а також основна версія, яка розглядається слідством, це та версія, що водій міг заснути за кермом. На цей час розпочато кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху. Поліція проводить усі необхідні слідчі дії, аби встановити механізм і обставини автопригоди.